Так, ладно, добре. Подивитись в записі, значить. Поїхали. Вінницька область по 18 квітня. Попередження про ворожі атаки. Так, Вінницька область. Вінницька область випадає захист, таких серйозних загроз не випадає, кордони тут захищені випадають, наші військові захищають, серйозних попереджень таких не випадає по Вінницькій області. Потенційно, бачите, тут з'являється туз, з'явився. Це завжди вказує на потенційно. Можливо, це в обласному також форматі можуть бути якісь там інциденти, пов'язані з правоохоронною діяльністю, але, бачите, тут все-таки з'явився туз, треба звертати увагу на загальний розклад. Обов'язково звертайте увагу на загальний розклад. Далі дивимось Волинська. Волинська область по 18 квітня. Більш-менш також повинна бути ситуація контрольована. Серйозних таких загроз не випадає, значить все під контролем випадає. Більш-менш тихо повинно бути, спокійно. Так, далі. Дніпро. Дніпро по 18 квітня. Ну, в Дніпрі випадає, бачите, попередження, чи це буде на місцевому рівні, але попередження випадає. Можуть бути якісь інциденти і на місцевому рівні, пов'язані з правоохоронною діяльністю, з правоохоронцями, може бути таке. Якщо з вірогідність атак, то також вірогідність тут висока, попередження є. Орієнтуйтесь також на загальний розклад. По 18 квітня це на 2 доби вперед, чи навіть на 3 вже доби вперед. Тому по 18 квітня попередження тут є. Треба бути уважними, обов'язково. Обов'язково дивіться загальний розклад, щоб розуміти, наскільки це може бути вірогідність висока саме від ворога, якісь там атаки з повітря. Далі Кривий Ріг. Кривий Ріг по 18 квітня. По Кривому Рогу я таких серйозних попереджень не випадає, повинно все бути більш-менш спокійно. Далі дивимось Донецька. Донецька область по 18 квітня.
Донецька. В Донецькій області біля, ну, лінія фронту тут випадає, бачите, тут найбільше загроза, це і так зрозуміло. Біля орків це і так зрозуміло. Де військові, наші військові дії, де лінія фронту, де біля орків взагалі буде дуже. Там, де орки, Донецька область, там, де вони базуються, знаходяться, там взагалі дуже небезпечно випадає. Там дуже небезпечно випадає. Ось так. Загальне попередження також випадає по Донецькій області. Орієнтуйтесь на загальний розклад. Але більше там по оркам випадає. Так, далі. Житомирська. Житомирська. По 18 квітня. Житомирський більш-менш повинно бути нормально, спокійно. Серйозних загроз тут не випадає. Тут випадають вісімка, це балачки, плітки. Тут випивка також випадає, молодіж випиває. Треба дивитись, друзі, за своєю молодіжю. Там буде якісь гуляння можуть бути. Так випадає. Не на часі вони зараз. Далі. Закарпатська. Закарпатська область. По 18 квітня. В Закарпатській області також ситуація контрольована, серйозних тут загроз таких не випадає. Повинно все бути добре. Так, далі. Наші військові контролюють ситуацію. Настя, добрий ранок. Добрий ранок. Далі дивимось Запоріжжя. Запоріжжя. По 18 квітня. Більш-менш, друзі, випадають околиці область, лінія фронту, там випадає найбільше так скупчення. От, але тут ще балачок куча випадає, можливо, якісь там залякування і ПСО, розповсюдження якоїсь інформації також може бути. Тут балачок чогось випадає багато, не знаю, з чим це може бути пов'язано, дуже багато балачок. От, це перше. По-друге, от околиці, лінія фронту, там найбільша загроза, це і так зрозуміло. Ну, серйозних таких загроз не випадає по Запоріжжю, значить, повинно все бути добре. Далі. Івано-Франківська область. По 18 квітня.
Івано-Франківська. Тут можуть діяти якісь, бачите, попередження. Тут випадає, негатив випадає від ворога, бо ворожі дії з ударом, бачите, випадають. Значить, можливі там якісь або прихильники, або агенти, або ватники, або оці з промитими мізками, або просто ці зрадники можуть бути там. Івано-Франківська область, від них може бути небезпека. Це один рівень трактування, інший, якщо з повітря, то випадає також попередження, орієнтуйтесь на загальний розклад. Якщо в загальному розкладі буде небезпека з повітря по всій країні, значить, треба бути обов'язково в укриттях, коли буде повітряна тривога. Ну, все і так зрозуміло, повторюю кожен раз, повторюю кожен раз вам. Так, дивлюсь, Київська область наступна. Київська. По 18 квітня. Більш-менш ситуація контрольована, не нехтуйте повітряними тривогами. Загально над таких критичних комбінацій поганих не випадає, значить, все повинно бути під контролем. Київська область. Дивимось саме місто Київ по 18. Саме місто Київ. Місто Київ. Київ також захист випадає, більш-менш повинно бути спокійно. Таких серйозних загроз не випадає. Потенційно є тут від якихось там або прихильників, або попів. Може бути ще, друзі, де от випадають казенні люди, казенні королі з ударами. Це можуть бути ще попи. От Івано-Франківська область випадала, тут Дніпро випадає, це можуть от Чернівці, тут щось таке теж випадало. Можуть мутити воду попи, там щось з цими попами може бути пов'язано, але все одно їх звідси викинуть як собак, цих попів. Тому ось так може бути. Але орієнтуйтесь все одно на загальний розклад по Україні. Так, далі Кіровоградська область по 18 квітня. Кіровоградська область. Ну, також по загрозам пусто випадає. Треба бути, ну, загально випадає просто уважним, будьте уважні і все. Серйозних таких загроз тут не випадає. Кіровоградська область, повинно бути все нормально, спокійно. Далі дивимось. Львівська по 18.
Львівська також дотримуйтесь повітряних тривог, серйозних прямо загроз не випадає, повинно все бути під контролем наших військових. Тут більш-менш карта світла випадає. Не випадає прям чогось надпоганого, друзі, але все одно будьте уважні. І дивіться загальний розклад також. Так, далі. Миколаїв. Миколаїв по 18 квітня. Валет тут вказує на загрози такі, як такі вони пусті тут випадають, але увага випадає. Все-таки валет тут крутиться поряд, бачите, поряд тут дама, тут можуть бути якісь і всяких агентів дії, таке теж може бути. І можуть бути якісь дезінформація, тобто і ПСО там щось буде з цим пов'язане. Прямо таких надпотужних з повітря не випадає загроз. От, але все одно увага випадає, орієнтуйтесь на загальний розклад також по Миколаєву. Дякую за Ощадбанку, хто відправив донат. Дякую. Дякую. Так, далі дивимось Одеська область по 18. Одеська область. Одеська область також загально чогось такого катастрофічного не випадає. Випадає, бачите, з повітря загрози потенційні, вони пусті, значить, серйозних таких загроз немає. Можливо, якщо вони будуть, це або оці фальш-цілі, або фейкова інформація про ще якийсь там обстріл, щось таке. На фейки. Тут випадають фейки, тут випадають не нехтуйте тривогами. І випадає увага. Не супер попередження якесь надкритичне, але увага, Одеська область. Так, саме місто Одеса дивимось. Саме місто Одеса по 18. Дякую, дякую, хто відправив з Ощадбанку. А це з Ощадбанку було, з Монобанку. Хто ще з Монобанку відправив? Дякую, друзі, дякую. Дивимось Одесу. По 19 квітня. По 18 квітня Одеса. Ну, нормальна ситуація, тут спокійна, більш-менш карти, тут плітки, тут випадають. Ну, погана карта — це вісімка, тут вісімка тут випадає, пікова, вона погана. Загально нічого такого критичного по Одесі не випадає, але все одно увага випадає, орієнтуйтесь на загальний розклад, не пропускайте. Далі дивимось Кременчук по 18 квітня. Кременчук.
Кременчук. Ну, тут, бачите, випадають, карта удару випадає, але вона тут з шісткою пом'якшена. Загально це може вказувати як на викриття ворожих якихось там бубнова масть, вона на це питання вказує саме ворожі інтереси, ворожі якісь дії, ось таке. Тобто по ним буде нанесений там удар, так випадає. От, і загально шістка вона пом'якшує тут, значить, серйозних загроз там прямо не випадає, але попередження все-таки є. І воно, як і потенційно, також буде якась там викриття якихось ворожих або агентів, або прихильників, або ще будь-кого, там, <clears throat> агітаторів різних. Таке щось там піймають на Кременчук, таке випадає. Але стосовно ворожих атак також випадає попередження, орієнтуйтесь на загальний розклад. Якщо загальний розклад буде чистий, спокійний, значить це саме ось це про ворожі дії там всередині якісь. Так, Полтавська область загально по 18 квітня. В Полтавській області, бачите, загально загрози пусті. Тут з повітря серйозних таких загроз також не випадає. Значить, все під контролем. Тут наших військових захист випадає, тому повинно бути все добре. Далі Рівненська. Далі Рівненська область. Рівненська по 18 квітня. Рівненська. Три десятки випадає туз, вдома, під захистом, під контролем, все, серйозних загроз тут не випадає. По 18 повинно все бути добре. Далі Сумська. Сумська область по 18. Під контролем наших військових тут випадає ситуація. Під контролем. Зло випадає, <clears throat> зло випадає, воно тут незначне, більш як потенційно. І також випадає, будьте уважні з випивкою, там таке. Щоб під контролем тримайте себе. Так чомусь випадає, друзі. Хто дивиться, хто попав під це попередження, будьте в Сумській області обережно з випивкою. Так. Дивимось саме місто Суми. Саме місто Суми дивимось по 18 квітня.
Більш-менш також дотримуйтесь повітряних тривог, серйозних таких загроз не випадає. Також звертайте увагу на загальний розклад. Повинно бути все добре. Нічого такого по самим Сумам не випадає поганого. Далі Тернопільська. Тернопільська по 18 квітня. Тернопільська. Також спокійна карта випадає. Тут балачки, плітки, чутки. Вісімка негативна карта випадає, вона пов'язана з розмовами будь-якими. Може бути негативна ворога також тут. Бачите, може бути. Також ворожі попи можуть бути, все що завгодно. Загально на область випадає таке попередження більше потенційне, але воно тут випадає і треба бути обережними. Орієнтуйтесь на загальний розклад, друзі. Орієнтуйтесь на загальний розклад. Всюди, де випадає попередження або увага, орієнтуйтесь на загальний розклад. Якщо загальний розклад спокійний, нормальний, то і ці загрози, значить, то вони всередині області, або від ворогів області, або оці попи, коли вже цих собак повикидують з України вже цих, вони також можуть мутити зараз воду. Ось з цим може бути пов'язано. Не обов'язково це обстріли. Це ворожі також, це не менше небезпечні дії, аніж ці ракети. Ось так. Тому вони і з'являються. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Хмельницька. Хмельницька область по 18. Так, Хмельницька більш-менш контрольована тут, більш-менш повинна бути спокійна, дотримуйтесь повітряних тривог, не ведіться на ІПСО, ось так вказують карти. Серйозних загроз не випадає. Далі Харківська. Далі Харківська область по 18 квітня. Далі Харківська. Так, в Харківській області з повітря тут небезпека є, бачите, залишається. Вона тут не критична, дев'яткою вказана, але небезпека є. Тут просто дотримуйтесь повітряних тривог. Якщо вона оголошена, краще будьте в укриттях, не ігнорувати. І буде все добре. Тому от, тут, бачите, потенційно вона більш знаходиться. Є така загроза, але не критична. Харківська область. Загально повинно бути все нормально. Так, і дивимось з міста Харків. Саме місто Харків по 18. Дивимось місто Харків.
У Харкові випадає захист. От, випадає захист, захищене місто, таких критичних не випадає попереджень, загроз. От, біля орків, де от на кордонах, кордони і лінія фронту, там, де проходить, там більше загроза от випадає, бачите, біля них. А так загально все повинно бути добре. І ще й орки будуть, орки відокремлені, все, від Харківської області, там почались, почнуться, чи вже йдуть, вже деякий час йдуть, ну, вже йдуть деякий час процеси відокремлення, бачите, орків від Харківської області, їх виженуть всюди, там з Харківської області і поряд також. Загально по Харкову також випадає, більш-менш все повинно бути нормально, але по області увага випадає, там, де випадає увага і попередження, дивіться загальний розклад по Україні. Так, він якраз буде точно стосуватись вашої, там, що там випадала увага або попередження. Так, Херсонська область. Херсонська. Херсонська область. З повітря небезпека випадає, нічна вечірня карта випадає, змін не випадає, поки що на краще там, ну, неспокійна карта. От, але і прямо чогось такого надкритичного, страшного також не випадає. Поки що можуть одразу після свят, одразу після Пасхи можуть там активізуватись ці нелюди, можуть. Ну, прям критичного нічого не випадає. От, орієнтуйтесь також на загальний розклад. Так, дякую за донат з Монобанку. Дякую вам, що відправили. От я вже навіть одну і ту суму, <laughs> просто одну і ту саму суму з Монобанку відправляють. Знаю, що якась людина, яка постійно заходить і дивиться. <laughs> Дякую вам. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Херсонську подивились, Черкаська. Черкаська область. Черкаська область. Ситуація контрольована повинна бути. Напруга тут випадає, і ПСО різне випадає, ворожі якісь можуть бути. Попи, знову ж таки, мені ці попи не дають спокою сьогодні, бо бачу, такі можуть бути різні там на місцях, точково вони там можуть активізуватись, ці собаки ворожі. От. Тому треба бути обережними. З цим, в цьому плані, а так випадає увага, орієнтуйтесь на загальний розклад, такого критичного нічого не випадає по Черкаській області.
Так, дивимось далі. Чернівецька область. Одеса приветствует. Одеса, мої вітання. Так, Чернівецька область по 18 квітня. Так, Чернівецька. Чернівецькій області все більш-менш під контролем випадає. Захист наших військових випадає, критичних таких комбінацій поганих не випадає. Випадає, будьте уважні, просто орієнтуйтесь на загальний розклад по Україні. Так, далі Чернігівська. Чернігівська область по 18 квітня. У Чернігівській області знову ж таки випадають, бачите, по області випадають якісь попередження випадає. Ударний туз так просто не з'являється. Може, там буде щось на самому обласному рівні, але все одно попередження є, орієнтуйтесь на загальний розклад. По Чернігівській області можуть бути якісь інциденти там, або вони пов'язані на обласному, там, обласного масштабу, обласного рівня якісь події, або стосовно всієї України загроза може бути, то дивіться загальний розклад. Чернігів дивимось як обласний центр. Так, Чернігів. Чернігів більш-менш випадає, повинно бути нормально, серйозних таких загроз немає. Дев'ятка тут вказує на те, щоб ви були уважні. Саме місто Чернігів тут випадає, він випадає, бачите, під захистом наших, ну, трифовий король, він вказує на захисників. От, тому, в принципі, Чернігів під захистом, йому так нічого серйозного не загрожує, але уважним треба бути. Треба бути уважними. І дивіться також загальний розклад. І дивіться також загальний розклад. Так, дивимось, друзі, зараз. Подивились ми по всім областям, по всім пройшлись на наступні три вже доби. По 18 квітня це не включно 18 квітня, це включно може бути тільки ніч до ранку. Ось так, включно може бути. Це вже по досвіду вже відомо. От. Так, а зараз ми дивимось загальний розклад по Україні по 18 квітня загально по всій території України. Дивимось.
Дивіться, загально випадає, бачите, пустий удар. От пустий удар, але карта напружена, друзі, карта напружена. Північ випадає. Північ випадає. Схід, північний схід, там можуть бути інциденти якісь. Це перше. По-друге, дуже, дуже буде багато ІПСО, і загально тут випадає все-таки, бачите, удар. Ну, він тут пустий. От, він тут пустий. Ці дві карти, вони один іншу просто нейтралізують. Тому, в принципі, на них і звертати уваги не потрібно, тому що їх якби то й немає. Загально треба бути уважними, дотримуватись, бачите, повітряних тривог. Якісь інциденти можливі, зрозуміло, лінія схід випадає, лінія фронту, там можуть бути, що ближче лінія фронту, там можуть бути якісь, ну, підступні моменти. І також якісь злі розмови, злі плітки, щось таке. От, ну, це, скоріш за все, ці попи. Від собак, від цих можуть бути якісь злі розмови, плітки, розповсюдження всякого такого. Але загально, якщо будуть повітряні тривоги, не ігноруємо. Удар випадає такий серйозний, він пустий. Це він вказує на те, що або вони щось запустять, десь щось незначне, мале, наші можуть справитися.